На фасаді гімназії меморіальні дошки загиблим військовим Микити Каплунова та Віталія Якименка. А на подвір'ї родичі, друзі та вчителі бійців, які зі сльозами на очах вшановують пам'ять полеглих героїв.
Посмішка, яка є у Микити, вона постійно була на його обличчі. Йому було тяжко, йому було складно, але він постійно всім допомагав.
Лише нещодавно Микита був випускником цієї гімназії. У вільний від навчання час займався змішаними бойовими мистецтвами та двічі здобував срібні медалі. У дві тисячі двадцять першому році підписав контракт зі Збройними силами і став на захист країни. Життя Микити обірвалось у лютому цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Тепер йому назавжди двадцять три. Кращого хрещеного батька годі й було уявити. Саме так полеглого героя згадує його кума Тетяна.
Він завжди, навіть коли був на бойових діях, він завжди приїжджав або через кому, або через когось, завжди допомагав, завжди був радий бачити, завжди телефонував, тому він завжди був поруч, навіть якщо був на відстані. Зателефонував командир і сказав, що прилетів F P V-дрон. На жаль, не встигли його вивезти з бойових дій, просто стік кров'ю і все. Тому що потім російська арта почали їх обстрілювати, евак не міг під'їхати просто. Тому так сталося, на жаль.
Микита, дякую тобі, земля тобі пухом, щоб у тебе все було на небі гарно. Дивись на нас, ми тебе не будемо підводити.
На іншій меморіальній табличці Віталій Якименко. У цивільному житті він працював механіком. У лютому дві тисячі двадцять третього добровільно став до лав Зе Ес У. Загинув на Донецькому напрямку внаслідок удару ворожого дрона.
Просила его: не ходи, сынок, я уже старенькая. Он: мама, а что, кто, а если не я, кто пойдет, если не я? Ну, то пошел, я его не пускала, сам ушел добровольцем. Будет память вечная, память, будут его помнить все, будут приходить. Что еще ему сказать? Я говорю, что пошел и погиб, и все. И так и не вернулся.
Це діти, яких ми знаємо, пам'ятаємо, і дуже були, звичайно, дуже-дуже було трагічно за те, що Так трагічно обірвалося життя цих дітей. Для нас вони діти.
Портрети оборонців Микити і Віталія тепер навіки закарбовані на фасаді гімназії, як пам'ять про тих, хто віддав за Україну найцінніше – своє життя.
Микита і Віталій. Між ними ціле покоління, двадцять п'ять років. Одному на віки двадцять три, іншому на віки сорок вісім. Але вони українці, вони дніпряни, вони вчилися в цій школі, вони ходили вулицями нашого Дніпра, вони, не вагаючись, пішли захищати Україну і кожного з нас, і саме їхньою кров'ю, кров'ю таких, як вони, захисників і захисниць України, оплачене мирне життя у Дніпрі і в інших тилових містах.
Сергій Скрипник, Юрій Даницький, дніпро ТВ.